Ну що, друзяки, чергова диковинка з AliExpress або дійсно має бути класна портативна штука за невеликі гроші. Давайте розпакуємо і подивимося, що це таке. Що це Петрович знов таке замовив, що це він таке викупив. Так, що вам одразу скажу, що це таке. Це пила, друзі. Ну вона чим дуже класна, тому що вона може бути не просто пила, а зараз покажу, якою вона може бути. Тим паче, друзі, вона одразу приходить на двох ось таких крутезних акумуляторах, навіть заряджений. А ну, інший заряджений чи ні? Хопа, бачите, все по типу дуже круто. Акумулятори китайського зразка по типу ніби Макіта, підходять до Макіта. Я вам скажу, ну такі важкенькі. Пізніше поставлю ваги і зважимо. Так, по комплекті, крім пили, у нас ще є ось такий зарядний пристрій. Навіть, я вам скажу, не самий дішманський. Що там він? Невідомо, правда, скільки, бо я не бачу, не пише скільки ампер. Фіг його знає. Далі. Ланцюг. Ланцюг також невідомо якої якості, подивимося. Ось така шина невеличка, я так думаю, сантиметрів 20. Поміряємо пізніше. Так, ключ, викрутка. Далі кожух. Ось такої якоїсь фірми. Фіг його знає, що це за фірма. Далі, що у нас в цих пакуночках? Це не знаю, що це таке. Далі. Так. Це у нас такий подовжувач має бути. Тобто пила у нас має бути універсальна. Один подовжувач і інший подовжувач. Навіть ось такий, бачите, з таким роз'ємом. І далі, далі, і ще один подовжувач. І все це, друзі, коштує просто смішні гроші. <laughs> Реально. Люблю я всякі такі штуки з AliExpress, китайські. Так, як вона має збиратися? Так, ось бачимо, да, у нас всередині там є контакти. Тобто є контакти, і ці контакти треба скласти правильно. Так, ось тут у нас, бачите, показано, що ось так. Значить так, хоба, склалося. Далі накручуємо. Накрутили. Опа, получилася ось така фішка. Далі що робимо? Беремо ось цю фішку. Так само. Де у нас там трикутничок? Трикутничок. Ось трикутничок. І. Бляха. Опа. Склали. Закрутили. Охреніть, гляньте, яка получилася <laughs> величезна штука. Далі, що це таке має бути? От сюди, друзі, у нас вставляється акумулятор. Да? Отако берете його, вставляєте.
А ну. І тут по типу навіть є і запобіжник. Знімаєте запобіжника, вмикаєте, і воно <laughs> має різати. Уявляєте? Ланцюжок виглядає так собі, дешевенько, бюджетно. Ну, я ще не знаю, правда, можливо, дійсно класна штука. Далі беремо це все діло, ось тако збираємо для тих, хто хотів там якусь міні-портативну штуку. Я так розумію, що ось цю гаєчку треба відкрутити. Да, відкручуємо цю гаєчку, і нам треба це все діло зібрати і попасти в пазик. Зараз натягнемо і подивимося. А натяжка в нас відбувається ось тут, і для цього нам китайці, як завжди, дали ось цю таку гівняну викрутку. Тест ось такої викрутки я показував, що вона одноразова. Підтягуємо ланцюжка, далі беремо ось цей ключ. Добре, що хоч дали якийсь більш-менш толковий ключ. Затягуємо його добре. Перевіряємо, чи у нас там все добре. Ну, по типу, ніби може бути добре. Дивіться, якась така вона вже вмастилова. Далі, чим крута ця пила? Я собі так думаю. Зараз покажу вам, бо ще сам не знаю. А ну. <laughs> Охрені, як вона рве. По типу треба в садку позрізати якісь там невеличкі гілочки. Ви собі там, поки там чи з драбини, чи будь-що собі ріжете. Ну, коли вам треба дістати десь якусь велику гілку, то для цього вам не потрібно там якихось великих драбин чи що. Ця пила автоматично перетворюється у що? Правильно, висоторіза. Запихаємо його ось сюди, запхали. Далі робимо ось тако, щоб воно там нікуди не ділося. Вставляємо ось цей роз'єм, вставили. Так, далі у нас тут ще є рухома голівка, охреніть. Тобто можна виставити, дивіться, можна виставити різні положення, як вам там зручно. І далі беремо ось цю пилу. Дивіться, яка вона вже довга. Знімаємо з запобіжника, ось так доверху. І все, і вона працює. Так що давайте, погнали зараз десь в ліс і затестимо цю китайську малютку. Якщо всі готові, то ми також готові. Давай. Ти притиснув.
Зажало.
Покажи так гарненько, як вона ріже. Ну, швидка, реально швидка, правда?
Да.
Хоча і двигун стоїть колекторний, ну настільки потужна. Чомусь мені здається, друзі, що для неї це було занадто легко. Давайте ось таке товстіше дерево. Погнали.
Відсічка, да?
Відсічка, да.
Ану, давай ще раз. Ну, по типу справилася, якщо не натискати. Максимальний діаметр на всю шину. Подивимося, чи вріже. Відсічка?
Ні, я зупинився.
Зупинився сам, да?
О, тепер була відсічка.
Давай далі. Ну, по типу врізала, друзі, але з великими зусиллями. Тобто навіть і не розраховуйте, що ви нею будете ось такі довбеньки різати. Це я просто в якості експерименту, що вам показати і затестити, на що здатна ось ця пила. Тепер дивимося, висадили тільки одне ділення, і я вам скажу, на цій довбинці, ну, двигун трошечки нагрівся, такий він тепленький став. Далі що робимо? Далі пробуємо висоторіз. Сама головна фішка мобільності цієї пили: беремо подовжувач, знімаємо акумулятор, вставляй, вставили і вставляємо сюди пилу. Хопа. Закриваємо і під'єднуємо. Орієнтовно, друзі, постав так до підлоги, <laughs> до землі, тут немає підлоги, давайте тако покажу. Орієнтовно десь 1,90 м. Отак. Сама головна фішка, друзі, то, що ви можете її виставити під будь-яким там кутом, який вам треба. Тобто так, сяк, бачите, для вашої зручності підрізання можна виставляти. І це дуже круто. Давай! Є, далі. Так, друзі, чуть не прибило оператора. <laughs> Давай, я вже буду в стороні стояти. <laughs> Ну, прикольна штука, прикольно працює, реально круто. Чим круто змінити кут і нахил, бачите? Давай, закидуй. То, що ви можете зацепитися за гілку.
Тікаю. <laughs> Ну, легко і просто. Реально легко, просто класна штука. Мені подобається. За невеликі кошти, ну просто бомба. За невеликі кошти дійсно крутезна штука. А ще це буде крутезна штука, коли я вам її подарую. Да, друзі? В цьому відео я вам дійсно її подарую. Ну а спочатку, перед тим, як я вам подарую, я, як обіцяв, беремо ваги і давайте хоча б зважимо акумулятора, щоб дізнатися, що там у нас є. 600 грам. Уявляєте, 3-амперний акумулятор 600 грам. А ну, інший. Що там? 602 грама. <laughs> Уявляєте, наскільки круто і точно. Так що, друзі, коротше, що я тут подумав? Так як я це вже відео зняв, і мені ось ця штука абсолютно не потрібна. Тому що ми зробимо? Ми проведемо розіграш на сторінці Facebook. Тому, хто напише «хочу пилу» чи «хочу висоторіза від Петровича», будь ласка, пишіть, і розіграш відбудеться у прямому ефірі, де ви обов'язково маєте прийти у прямий ефір, щоб отримати ось цю чудо-пилу. Заходите в прямий ефір, стежите за моїми сторісами, Instagram, Facebook, стежите за цими сторісами, де я вам скажу, коли відбудеться цей розіграш. І ви тоді зможете отримати ось цей набір і просто кайфувати, тому що, бляха, реально халява, <laughs> реально класно ріже, мені дуже сподобалося, но мені не потрібно, тому дарую вам. Всім дякую, що, як завжди, дивитеся мої відео, завжди ставте великі вподобайки, підтримайте мене, це мій настрій, це мій позитив. І всім, друзі, до побачення.